Да, блін, аж не віриться просто, що починаю, бляха-муха, повертатися на Ютуб канал з фудбанку. Ну, блін. Привіт. Починаю з цікавої ноти. Яка це нота? Да, все легко, просто їду в фудбанк. В минулому році було все добре, але в цьому році прийшла а, дупа дупська. От, тому ми вирішили не відмовлятися від можливостей, які а, тут є. Допомога, і трошечки цим скористатися, бо такі часи, важкі часи. А взагалі я буду так вставками робити такі поправки, бо реально дуже багато чого є згадати. І будемо розмовляти про те, як я спробувала і духовність, і а, повернулася до Андрія, е, і переїхала в Майамі, пожила трошечки, знову повернулася в Лос-Анджелес. А, тому буде дуже багато чого згадувати, і так що залишайтеся, не відходьте. Страшно, дуже страшно, покладучи руку на серце, повертатися, бо страшно через хейт, страшно через неприйняття, страшно через мову. Так що маю надію також, що Андрюха теж з'явиться в кадрі. Так ото й будемо розповідати вам потроху, як воно тут через сім років, чи що змінилося, чи не змінилося. І ні, ми не повернулися до вас на хвилях а, вдачі, а, благополуччя та багато грошей. Ні, на жаль, так не сталося, але ми повернулися. Ми повернулися, по-перше, один до одного. І це найважливіша річ, яка сталася в моєму житті за останні сім років, я б сказала. Артему залишився один рік вищої школи, і він йде до коледжу. Я просто в це не вірю. У мене до сих пір мозок просто не встигає обробити всю інформацію. В нього є дівчина, і це так круто. Що ще? Ну, отак от і будемо потроху вливатися, вам розповідати, що сталося, що відбувається і взагалі. Цього разу буде все трошечки інакше, бо раніше дуже страшно було. Я завжди відверта, я завжди як ота е, Біблія. Відкривай та читай, Господи, всім можна. Андрюха, він завжди був такий більш скритний, більш е, замкнутий. В плані він дуже дружелюбний, він дуже добрий, але він ніколи собі не дозволяв нічим, ні з ким ділитися. Тому цей блог на Ютубі був для нього начебто трошечки, я б сказала, так, примусова а, дія для, заради мене. Тому дуже легко це все в нас і обірвалося, по-перше. Бо коли ми приїхали сюди, ми до цього ще повернемося, але це було, була одна із причин, чого все обірвалося. А зараз, що зараз? Зараз це буде трошечки в іншому форматі. Зараз це буде, так скажемо, від найгіршого до найкращого. Я маю велику надію на це. Тому що в нас зараз дуже погані часи. Я розумію, що не тільки в нас.
У нас дуже скрутно стало з роботою, з грошима, з усім просто. Я потім розкажу, що саме сталося, що <clears throat> відбувалося і відбувається, як ми з цим боремося чи не боремося і так далі. До речі, чому саме зараз я повертаюся на YouTube? Мені здається, тому що найкращого більше часу просто не буде. Завжди чогось чекаєш, завжди чекаєш якоїсь на... на... надії, нагоди, не той час, не той вигляд, не той стан і так далі і тому подібне. У нас стан кожного дня. Із огня до в полум'я, знаєте, як ото кажуть. У нас просто від мінус сто до плюс тисяча може бути. Тому коли, як не зараз. І я хочу, щоб хтось, можливо, бо мені, наприклад, це було дуже важливо, коли я розуміла, що я не одна в такому стані. І, можливо, комусь теж допомогуть, допоможуть а, наші випуски, наші серії <laughs> про те, як ми тримаємося, про те, що ми робимо, про те, як ми проводимо наш час і взагалі, що відбувається з фінансової точки зору, ну і так далі. Мені здається, ця інформація не тільки повинна бути корисною взагалі інформаційно, але і психологічно, по-перше, усього. Бо зараз такий час, війна в Україні, взагалі у всьому світі твориться якийсь піздець. Тому, блін, підтримка – це єдине, що в нас залишилось один одного. Залишатися чоловічними, людяними а, і дбайливими, не знаю.
Я маю надію, що буде досить цікаво, бо це, як мені друзі кажуть, Даша, в тебе Санта-Барбара взагалі постійно. <laughs> Тому, мені здається, вам теж повинно бути цікаво. Повертаючись трошечки до цього фудбанку, ми, до речі, знайшли, ми живемо зараз в районі Ресіда, і зараз ми знайшли тут прикольний фудбанк, а, єврейський, називається він «Сова», і це нам дуже, насправді, дуже допомагає, бо в них непогані продукти, не усе підряд, тобто вони його відбирають, там хліб є, м'ясо, крупи, овочі, тобто по факту все, що ти можеш придбати в магазині, то є там в цьому фудбанку. А, тому зараз поїду туди, подивимося, що цього разу дадуть, бо в того разу мені дали чотири паунди креветок. Я виб-, я вибачаюсь, я вибачаюсь, але креветочки зараз буду робити різотто, ще їх не з'їли. Але да, блін, аж не віриться просто, що починаю, бляха-муха, повертатися на YouTube канал з фудбанку. Ну, блін. Ну, але це життя, бляха-муха. Я цього ніколи не просто соромилася, бо як є, що маємо, то маємо. Тому мені хочеться просто, щоб ви розуміли, як насправді може виглядати життя, якщо ви до сих пір хтось з вас, маю надію, що вже це так не є, але хтось до сих пір вірить, що ну, тут по цей берег океану, тут просто медом намазано і дуже хорошо.
Дуже б хотілося почати з вами а, цей блог з нотки зі свого власного будиночку, десь на березі океану. От, але, на жаль, починаємо з food bank у. Отак. Пам'ятаєте наших собацюр? Всі живі, здорові, Рокі вже сім років, Роксі п'ять. Це ми з ними гуляємо завжди через такий канал. Під цими мостами завжди живуть бомжі. Вон на їх барахло. Ото все барахло, яке бомжі скидують в цей канал. Так що поліція взагалі нічого не робить. Може, якось потім розкажу взагалі, що в мене тут відбувалося з цими бомжами, які стички. М, Бо через те, що в тебе є собака, в тебе завжди більше проблем, скажімо так. От. А далі що? А може, треба згадати, з чого взагалі все починалося? Вы знаете, что я плачу? То, что мы едем в Америку. На такой веселой ноте мы с вами прощаемся. I live in my best life.
Ну що, час розбирати сумку. І то здається так, що багато, але і на цьому, як то кажуть, дякуємо. І так, що ми маємо? Прокладосики, до речі, реально вони там дають дітям памперси, жінкам всі оці наші гаджети, які нам потрібні. А, що вони ще дають? Пільонки, памперси. Типу гігієнічні такі, коротше, штуки, то це дуже прикольно, бо я в food bank ах бачила тільки їжу зазвичай. Банани, яким вже капздець. О, <laughs> все вже відламалося. Ой-ой-ой. Коротше, що я з ними зараз зроблю, то це, ну, я не знаю, якщо вам, звісно, цікаво, е, шоколадний такий брауні. А чого це я, я така крута вирішила е, взяти мікрофон, бо у нас пилосос зараз пилососить, і тому буде дуже голосно, якщо я не буду використовувати мікрофон. Тому вважайте, що я дуже крута блогерка з мікрофоном. До речі, печемо самі хлібчик, так що не пропадемо. Але булочки ніколи зайвими не будуть. Вперше побачила там яйця, свіжа зелень. Коротше, як в Ральф сходила, я вам кажу. Це Артему Pringles. Дві, дві упаковки сосісонів. Та ти що, живемо, живемо. Так, тортилья маленька, макароні and cheese теж для Артемчика. Він Це в нас що? Це в нас beef, консервація. Каже, як третя мірова настане, то в нас є що їсти. Зараз я вам ще лише полочку покажу. Ах, яка красота. От то бачите, як треба готуватися до Третьої світової.
Що скажете? Жить можна. Скажіть. Так, ну що, поки я тут буду готувати цей шоколадний брауні, я вам буду потрошечки розповідати взагалі, що, що сталося і як це сталося. По-перше, хочу сказати, що я, на жаль, але загалом буду голосом Андрія, бо в нього зараз дуже важкий період, і він не контролює свій настрій, але він розуміє, що випадати з життя – це ненормально, тому він окей, якщо буду розповідати його історію за нього, скажімо так. І я дуже-дуже-дуже маю надію, що він сам а, вам а, від... скаже і розкаже хоч пару слів, правильно? Коротше, до теми якості життя в Америці. А, я на якомусь етапі тут зрозуміла, що якщо я зможу собі дозволити купувати помідори не Рома, найдешевші, то це вже означає про якийсь мій, мій якийсь інший статус. Бо Рома, ну, це така трава, знаєте, не помідор, а таке, аби, аби було щось червоненьке в салаті. А, до речі, хочу вас попередити, що в моєму блозі ви будете чути матюки. Так, я їх буду запікувати, але вони будуть. Тому що, як сказала Маша Єфросиніна, здоровіше будеш. Так що я вирішила, що я зараз е, поставлю собі десять питань, які будуть мені заглядувати в душу трошечки. Може, ви тоді зрозумієте більш-менш взагалі мене як людину, і що сталося, і взагалі, і так далі, щоб було все зрозуміло. Як то кажуть, просто роби, от просто, хочеться, просто роби. Неважливо, скільки лайків отримає і переглядів цей відос, вообще просто пофігу. Головне, що я хотіла це зробити, і нарешті я це зробила, тому мені вже навіть на цьому етапі вже приємно від цього усвідомлення. Чому я насправді емігрувала? Не чому я сказала іншим, а чому насправді? Що я шукала тут? Свободу, гроші, втечу. Погнали!
Як вам такий перехід? Коротше, перезаписую відоси того, що передивляюся і розумію, що я реально забула, як знімати влоги, і іноді я просто гублю думку. Я не висловлюю того, що я реально хотіла висловити, бо я трошечки нервуюся, коли зараз знімаю відео, мені хочеться все розповісти, але не вистачає комплексної роботи мого мозку. Так от, чого насправді мігрувала, я просто поїхала за чоловіком. Все. В Польщі це була більш моя ідея, імміграція до Польщі тільки через те, що Андрій не хотів переїжджати нікуди, окрім як в іншу країну. Я дуже хотіла мешкати в Києві, мені дуже завжди там моя душа і серце залишилися. Я, боже, обожнюю це місто. От. Але Андрюха сказав, якщо валити, то валити далеко. От. І я вирішила тоді, якось мене, мені вдалося його вмовити на Польщу, щоб недалеко від дому. От. Але ж все-таки ми оказались в США. От. І, чесно кажучи, я просто їхала через те, що я побачила а, вогонь в його очах, мотивацію. А він дуже хотів сюди. І мені здавалося, що якщо чоловік хоче, то він гори, гори зверне. Але виявилося трошечки інакше, його тут підкосило так хорошо.
Ну, а я в той самий час, ну, дуже довго розповідати, якщо чесно кажучи. Ви можете навіть і пам'ятати з наших тих випусків. Я намагалася розвивати перманент, а, поки Андрюха працював, влаштувався на роботу. І ми так думали, що в нас буде час а, виплисти а, на якийсь дохід. Але вийшло не так, як гадалося. Але ось причина, чому я переїхала, чому я емігрувала. Я поїхала за чоловіком. Хоча ніхто цього не знає, на момент, коли він виграв грін-карту, ми розійшлися. Так, ми були в Польщі, ми розійшлися, і дуже теж у нас був важкий період. І ми вирішили, що дитина не буде зростати без когось одного з батьків, або без мене, або без нього. Тому ми вирішили так тихенько, нікому не сказати, переїхати в Штати, а потім розійтися вже тут офіційно. Але як вийшло, так вийшло, ми ще й повінчалися перед е, виїздом, перед еміграцією. Так що далі ви все знаєте.
Коли я вперше відчула, що ми з Андрієм не витягуємо? Та майже одразу, через два місяці. Ми приїхали до Америки, в нас було двадцять п'ять чи щось таке тисяч доларів. Реально, зараз просто я розумію, як це дохіра. Люди приїжджають сюди з тисячею доларів і виживають. Коротше, я просто, знаєте, це просто зараз реально починаю це все згадувати, і мені просто погано стає. Коротше, як сталося? Я завершила е, курси по перманенту в Кременчуці в себе вдома. А, з, то, з тією думкою, що коли я сюди приїду, я влаштуюся в якийсь салон і почну набирати клієнтуру, якби почну нароба-, на-, напрацьовувати базу. Я знайшла студію в Беверлі-Хіллз, це, боже, Галічка, моя кохана, це жінка года, я вам кажу, вона так мій біль розуміла просто, і вона завжди була якось на моїй стороні. Тобто навіть ми підписували умову, яку я не витримала, тобто я прийшла раніше її розірвати, бо ми вже фінансово не тягнули. От, і вона просто зі мною поплакала і сказала: добре, ді-, ді-, дитя, іди. Андрюха влаштувався тоді до якогось чувака кухні оці ремонтувати. І як так вийшло, що в нас за два місяці, ну за три, не стало грошей. А цей чувак, армянин, а, їде до Арменії, і Андрюхі каже: ти не, не переживай, друг, у тебя будет работа, мой дядя тебе даст работу, пока я буду дома там у себя шашлики кушать. Андрюха чекав на цього відповідь від цього дяді, від нього відповіді не було. І так вийшло, що я не знаю, якого хера. А, Андрюха просидів, коротше, два мі-, ні, місяць чи півтора просто вдома, просто нічого не роблячи, не працюючи. І в нас вийшло так, що за цей час всі наші гроші, які ми привезли з собою, вони, звісно ж, просто витратилися. Бо доходу немає, а є тільки витрати. Звідки їм братися тим грошам?
А я ж, якби в нас був договор, то я його і намагалася виконати. Тобто я зробила флаєра, я роздавала листівки, я приймала безкоштовно за рекламу там клієнтів, я щось там їздила в той на автобусі, бляха-муха, іноді, на таксі дуже-дуже рідко, їздила в той Беверлі-Хіллз грьобаний, щоб зробити ті безкоштовні процедури. А пройшов місяць, грошей не стало, я просто в момент, коли все обірвалося, побачила на рахунку, на нашому рахунку, де в нас були гроші, мінус тридцять п'ять доларів на рахунку. Та тоді, в той момент, в мене все вмерло. Щодо Андрія, щодо Америки, що, щодо всього. То така завжди була, типу, гребу, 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 та десь та вигребу. А тут вийшло так, що як я гребла, тільки не в ту сторону, куди треба було. В один момент я приходжу від друзів додому і кажу: Андрюха, мені тільки що розповіли друзі, що можна вийняти е, в таксі машину, орендувати і їздити, заробляти гроші вже в таксі. Вже, вже сьогодні в нас машина буде, бо ми до сих пір возили продукти з Ральфса е, на велосипедах. І він мені на це каже, так спокійно повертається, каже: так я знав. От тоді, дорогі мої, в мене все вмерло. З того часу ми почали їбашити на таксі по десять, дванадцять, чотирнадцять годин в день. Почали брати кредитки, почали залазити в ці борги. Фінансової грамоти вона десь просто... В мене її взагалі ніколи не було. А в Андрія вона ніби десь просто пропала. Я не знаю, де вона ділася. Вмерли почуття на цьому етапі, коли я зрозуміла, що я як дівчина, як жінка, як мати, я не повинна так вйобувати на чоловічій роботі. Я трапила в аварію через фізичний свій стан. Тобто я була стомлена і їздила просто закритими очима, бо я не могла виспатися вообще взагалі. Мене обірвало, коли просто я почала знайомитися з іншими людьми, вже остаточно обірвало. У нас з'явилася компанія, і я почала бачити, як там дівчата, як вони живуть, як вони себе почувають, які в них відносини з хлопцями, з чоловіками. Так я просто розуміла, що в мене не було вже на той момент претензій до Андрюхи, бо він просто інакше не вмів. А в мене були претензії до себе, якого хера я тут роблю вообще в цих відносинах. Ну, типу, іди звідси, якщо тобі не подобається. Ну, от прийшов двадцятий рік, я й пішла. Все. Далі, що вже казати? Далі було дуже тяжко. Андрюха, він не знав і не вмів, на жаль, як поводитися в таких ситуаціях, бо, звісно, ані він, ані я, ми не були в таких ситуаціях до того часу. От, і мені прийшлося починати життя не просто з нуля, а з мінус сто. Я пішла від нього без жодної копійки, а з кредитами, а, які він благочестиво між нами поділив.
А, і я за кредит взяла собі машину. А, я спала в дівчини своєї подруги на м, дивані. Тобто в мене не було... Ну, дякувати Богу, що мені було куди піти. Що хочу сказати? Це все досвід, який потрібен був і мені, і Андрію. А інакше просто не буває в нашому життю. Все, що в нас відбувається, все, ну ніколи нічого не відбувається просто так, на жаль. Як, як би погано це не було щодо вас, щодо вашої родини, завжди на то є причина. От. Я думаю, що якщо я буду розповідати вам за кожен етап свого життя, то я вибачаюсь, але це буде дуже-дуже-дуже-дуже довго, а я не звикла монтувати відоси по годині півтори, тому давайте на цьому завершимо. А я маю надію, що Андрюха все-таки до нас доєднається, і я от дуже хочу почути, я знаю його вже думку, думку, ми з ним на ці, на ці теми вже, ну, відомо, ми з ним розмовляли тисячу разів, але все рівно хочеться, щоб він закріпив е, це все, бо ми вже не ті люди, які ми були сім років тому. Так що welcome до нашого нового життя, до нової Даші, нового Андрія. І, бляха-муха, я не маю надію, що ви побачите Артема. Боже, який він красунчик став. Це просто, ну, Бог. До зустрічі, друзі, і а, побачимось ще раз. Так що, па-па.